Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Сьогодні будемо говорити про одну книгу, яка уже тепер у мене колекція, тобто це друга книга в серії, яка у мене тепер є. У мене була ще й третя, але про прикладну палеонтологію і про те, чому це відео на каналі видалене, а книгу я викинула, ви можете почитати, точніше, переглянути в моїх там підсумках першого року на Ютубі. Я про це трохи згадувала, про мій такий конфлікт, можна сказати, з автором, хоча, оглядаючись уже як рік-два по тому, то можна сказати, що насправді там конфлікту не те, щоб й було, а просто, типу, що сприйняття критики, можливо, моя критика була необ'єктивною, звісно ж, вона була суб'єктивною, але і автору він дуже різко відреагував, що це щось особисте, як його книга, що це прям його обличчя і що це дуже все погано. Але сьогодні я буду говорити про книги від Віхоли. Я згадаю ту книгу, яку я прочитала нещодавно, і ту, яку я вже на неї був огляд на каналі, на Хижі хроніки, на Хеллоуін, але, можливо, тому що я була в масці, можливо, тому що я щось бубніла і не сподобалось людям, не було достатньо як переглядів розголосу про цю книгу, а я вважаю, що вона дуже крута. Почнемо з тої зі свіженької, яку я прочитала буквально от-от-от. Це «Пташина історія. Скандали, інтриги і мистецтво виживання» від Наталії Атамась. Наталія Атамась – орнітологиня, кандидатка біологічних наук і популяризаторка науки. Власне, мої очікування. Я знаю, що у Віхоли у них є в цій серії про природу, про науку, наукпоп, у них є дві книги про птахів, і одна з них, як я пам'ятала, вона більше типу про міських птахів, а я хотіла прочитати щось про як незвичайне життя там якихось екзотичних птахів або щось таке. І все-таки тому я обрала саме цю книгу, яка була більш екзотичною. Тут все-таки було багато саме про українські види, про навіть там міські види, наприклад, там горобця хатнього, або голубів, але переважно все-таки так вона була, як я очікувала, про щось незвичне, щось особливе. Структура книги, вона була доволі зрозумілою, простою, це пояснила авторка одразу.
І тут йшлося від початку, тобто, що спочатку птахи, перший розділ птахи як залицяються одне до одного, потім вони будують домівку і їхні якби розборки територіальні, тобто як вони живуть цими суспільствами, потім про їхнє вирощування дітей, потім було про те, що діти виростають, і тобто як вони взагалі пристосовуються, як їх виховують, як вони вчаться літати. Потім було про... Ага, потім, зрештою, було про зиму, тобто, і тут уже книжка мені як... Гаразд, недоліки будуть потім, але потім було про зиму, про те, як птахи зимують, і був окремий розділ про те, про птахів і тих, хто їх любить, тобто про орнітологів, бердвотчерів і інших, і про те, як може як проста людина стати бердвотчером, тобто як, наприклад, там зробити годівницю, або як зробити це як скрутку з сала для там синиць, про те, де це можна повісити, про те, як це можна зробити. От, ну і окремо там було, як читала, використовувала та захоплювалася використані джерела. Далі був великий список прославляла, тобто вона писала там, які види вона згадувала авторка в цій книжці, і на базі цих видів, тобто на яких сторінках вони згадані, тобто якщо ви шукаєте когось конкретного, ви можете це знайти. І ще й в кінці були фотографії. І фотографії були зроблені ветераном АТО, тренером з фріфайту та бердвотчером Валерієм Чоботарем. І, тобто вони прям глянцеві, їх небагато, але теж цікаво подивитися на ці види якось поближче. Що ще крутого було в цій книжці? Тут було дуже багато QR-кодів. За цими QR-кодами ви могли подивитися про те, як ці птахи, тобто які у них є шлюбні танці, як вони будують гніздо, як, ну, якісь навіть, типу, як просто репортажі про птахів і якісь як наукові відосики з поясненнями про певний вид, про його існування. От, або мій навіть найулюбленіший відос, це було там 30 чи 24 хвилини про зиму. Просто типу, що взимку тварини і птахи, вони нікуди не зникають, що вони насправді є. І от ви можете побачити там, типу, і синицю, і що когось ще, і зубрів. От, це прикольно. Що у кожного автора серед оцієї наукової серії наукпопу, тут якраз суть в тому, що вони пояснюють це дуже людяно і дуже багато переплітається такого як наукового контенту і життєвого контенту. Ну, наприклад, там Наталія Атамась, вона багато говорила про свою родину, що вона от матір-одиначка, і вона це типу як використовувала в певних порівняннях, тобто порівнюючи життя птахів і їхні якісь структури з життям людей, з інтригами людей. І Мені такий стиль порівняння саме от в цій книжці, він якось не так зайшов, як в «Хижих хроніках», але, імовірно, це тому, що тема птахів мені не була така цікава, як хижаків. І все ж таки, якщо порівнювати, то «Хижі хроніки», вона набагато вужча. От, ви, можливо, бачите, про птахів вона більша, але все одно мені було сумно, мені ніби як не вистачило, тому що це був такий як побіжний, тобто вибірковий дуже огляд. Тобто, що коли про хижаків, то там була більш така, можна сказати, послідовна історія, тому що хижаки, вони умовно, типу, там певна група хижаків, там вовки, вони подібним чином всі живуть. От. А тут була така, навпаки, дуже широка, різноманітна оповідь, і тому вона якби показує, що вау, птахів так багато, вони такі круті, вони такі різні, там є і хижаки, і не хижаки, і там є ті, які навіть там, що птахи ніби як одного виду, але різних підвидів, або якось там так, тобто вони можуть бути, хтось один, наприклад, там гніздується парами, хтось інший гніздується великими колоніями, а ще один, типу, вони просто злітаються на секс і потім розлітаються для того, щоб окремо вирощувати пташенят. І це все дуже різноманітно і цікаво, але якось дуже важко це все в одній книжці осягнути і охопити. Це як не проблема книги, це скоріше просто, що у мене було таке очікування, як заглибитися, а тут скоріше от я просто дізналася ще величезний простір, в якому можна багато що досліджувати. І якраз от, ну, як мета Наталії, вона казала про це в книжці, що її мета була, типу, як популяризувати і показати, що от отут є величезне поле, в якому ви можете теж коперсатися, і от вам, типу, можуть бути ось такі довідники, ось такі ресурси, ви можете ось це там десь підчитати. Тут багато, типу, є джерел, і, ну, тобто вам є з чого почати, ви вже щось про птахів знаєте, вам вже цікаво це. От, мене вражали історії про зозуль, мене вражало те, як птахи обирають собі пару, що це можуть бути дуже різний спектр ознак, і як вони потім з цим менеджать, якщо, наприклад, у них там нездорові пташенята, або у них немає пташенят, чи вони будуть пробувати ще раз, чи вони не будуть пробувати. Просто неймовірний факт про яйце, те, що яйця можуть, ну, пташині яйця, які от в гнізді, вони можуть спілкуватись між собою вібраціями. Ну, дуже несподівано. І тому ця книга, вона прям прикольна, якщо ви любите птахів, або якщо ви як, ну, цікавитесь цією темою, або якщо навпаки ви от ніколи вам не було цікаво, що птахи, тому що ви думали, що це якісь типу тупі нецікаві істоти, от, але ви раптом берете цю книгу і розумієте, що ого, це просто типу цілий величезний світ, там є абсолютно все. От, Під все я маю на увазі просто все, всі варіанти якихось там, не знаю, створення пар, сімей, які ви можете уявити у людей, вони є у птахів. А там вирощування якесь дитинчат, воно також є у птахів. Типу, як... І тут навіть трошки є про динозаврів, а динозаврів, от я їх уже обожнюю. От. Тому, можливо, мені було би, типу, як більш... Ну, тобто легко і краще б це запам'яталася сама книга, якби вона була про, наприклад, там качок, або просто про якихось там водоплавних птахів, тобто про якусь групу, яка, ну, яка більш так уніфікована, тобто про неї можна так все по порядку розказати. Але водночас, тобто ця книга, вона була якраз про різноманіття. Єдине, чого тут не було, можливо, ви дуже хотіли цю тему, але її тут немає, це про перелітних птахів, тобто як птахи орієнтуються, чому вони кудись відлітають, ну, не чому тут є, але типу, як вони це роблять, що їх там спіткає в тих нових подорожах. Тут був фокус, тобто на періоді життя птахів, коли вони от осілі, і тих птахах, які все-таки залишаються. От, тому що, як сказала авторка, <laughs> то ця книга була би ще вдвічі-тричі більшою, тому що дуже обширна тема. Ну, сподіваюся, що у Віхоли у них з'явиться ще <laughs> випуск про птахів, де буде саме вже про перелітних. От. А тепер я повернуся до тої книги, яку я першу прочитала від Віхоли в цій серії, яка мені надзвичайно сподобалася, це були «Хижі хроніки». От, і ця книга, вона була, власне, про хижаків, як полюють, кохають та ворогують ведмеді, леви і вовки. Можливо, тут було ще й про гієн, але я вже забула. Отож, тут до речі, тут ще про птахів було дуже мало про смерть птахів. От, а це теж дуже інтересна <laughs> тема. Хоча, ну, можливо, просто, типу, природній добір, хто перемер, хто щось ще, когось з'їли і отак от. Тому що у вовків, ну, у хижих хроніках там були приклади такого, як піклування про старших особин, але загалом, тобто, теж йшлося про те, що, ну, от, хто повільно бігає, той вже не виживає. От. І в хижих хроніках у змісті там було, як ішлося по порядку, тобто спочатку був глосарій, якісь терміни, які можуть типу, бути вам незнайомими. Потім було дитинство, життя несправедливе. І тут якраз було ведмеже дитинство, псове дитинство, дитинство гієнових і котяче дитинство. Потім було про доросле життя, про там захист території і стратегії живлення. І десь там же ж було і про...
Ну, і десь там же ж було про утворення пар, як я пам'ятаю, потім було про старіння і смерть, тобто про полювання небезпечна справа, і можна від цього загинути, і про взагалі тривалість життя, тобто скільки вони живуть, як вони можуть померти. Потім був конфлікт співіснування, тобто наскільки хижаки є насправді для нас небезпечними, де їх можна зустріти чи не можна, які є міфи про це, і як взагалі людина співіснує от в цьому світі з дикою природою. І була тема про війну, про те, як утворюються або якісь заповідні території, або як це можна захистити. Ну і, звісно ж, там після мови використані джерела. От вона маленька, структурована, вона охоплює, тобто, ну, якби, наприклад, ця книга, вона там була навіть на тих же 300 сторінок, але вона охоплювала би всіх звірів, то це було би, типу, занадто. Але хоча би тут були хижаки, і то причому, тобто не всі хижаки, а тільки деякі, то якось мені було легше це запам'ятовувати. От, хоча вона, ну, тобто, менша, і тут нібито як дуже стисліше показана інформація. Можливо, тому що тут інформацію менше намагалися провести паралели з людським життям, тобто, що у людей також, наприклад, там буває там невідповідальний батько, або, типу, матір-одиначка, або от щось таке. Але от це справа смаку, тобто, хто як любить читати. Давайте підсумуємо. В книжках Віхоли наукпоп поданий дуже людяно, тобто тут є як присутність автора з тобою, який тобі розказує цікаві речі про тему, яка йому цікава, яка йому дуже хвилююча. І про хижаків це була тема вужча, і тому ніби легше було її розказати, ніж про, якби це були взагалі всі звірі. Також хижаків тут, з тих, що названі хижаки, тут вони всі, тобто, дуже як відомі тварини, тобто гієни, вовки, леви, ведмеді, там бурі і білі. І тому ніби коли ти читаєш, тобто цих видів їх загалом не так багато, і коли ти про них читаєш, то ти як тобі не треба додатково думати, тобто чи ти читав про це раніше, ти одразу просто бачиш, а оце тут, тобто вовк, типу, окей, ти читаєш про вовка. Коли ти читаєш про вільшанку або зеленика, або, наприклад, гаєчку болотяну, то спочатку тобі треба, типу, ніби більше зусиль зробити, тобто загуглити, що це таке, як воно виглядає. Там, запам'ятати, ага, окей, це я читав тут, а там колись вона це згадувала. Або взагалі це вперше звучить ця назва. І таким чином, що оскільки тема птахів, вона величезна і широка, то тут скоріше це такий як огляд на зацікавлення, ніж Ну, тобто ви чітко запам'ятаєте це все. Або, можливо, це просто моя специфіка запам'ятовування. В хижих хроніках, тобто тут, ну, як і та, і та книжка, вони як побудовані трошки на світогляді автора, тобто тут є як якісь жартики, якісь як паралелі, метафори, от, і вони можуть вам або подобатися, або не подобатися. В хижих хроніках вони мені сподобалися більше, хоча і там, і там вони були, типу, цілком, ну, тобто норм, <laughs> не такими, як там прикладна палеонтологія, де мені це взагалі не сподобалось і не наклалося. От. І таким чином ці книжки, вони обидві є такими, як, можна сказати, трошечки як енциклопедіями, особливо от "Пташина історія", але це дуже цікава енциклопедія, в них обох є оці як QR-коди, по-моєму. Хоча ні, імовірно, тільки в пташиній історії, і це дуже круто, що вони там є, тому що от вони дуже сильно і спрощують тобі розуміння тексту і доповнюють, як ілюструють те, що ти бачиш. Тому що якщо, наприклад, тобі опишуть нам, що це такий от, типу, там птах, наприклад, коли вам просто почнуть описувати пташку під тим, що самці брижача в шлюбному вбранні – це красені з різнокольоровими боа навколо шиї з подовженими пер, і потім бла-бла-бла, прикраса з перу цих мачо зазвичай темного кольору, а в інших вони зі світлого, але є інші претенденти 5-20%, вони менші за розміром, не мають індивідуальних ділянок на току, туляться поруч і поводяться дуже скромно, їхні шарфи на шиї зазвичай білі й світлі, ці самці користуються нагодою і швидко паруються із самками, коли войовничі носії чорних боа з'ясовують стосунки один з одним. Власне, без QR-кодів дуже важко весь оцей потік масив його візуалізувати. Тобто це важко зробити, коли ви, наприклад, там читаєте якусь описову книжку про людей, але коли це ще й про птахів і якісь там пташині ознаки, то тоді це ще важче стає. І тому QR-коди – це офігезна штука. <laughs> І то, от. Один QR-код не працював, я засмучена, але, ну, типу, ця книжка не супер нова, вона 21-го року. Да. Ну і, до речі, те, що вона 21-го року, "Пташина історія", тут були деякі жарти там про Путіна, про повномасштаб, ну, точніше, не про повномасштабку, а, типу, скоріше про АТО, вот, які зараз, типу, відчуваються як, типу, щось надто різке, але з іншого боку, воно, типу, так само накладається і актуально, як, <laughs> ну, типу, що зараз, що тоді, таке відчуття, що це написано там вчора. От, і ця книга, вона 23-го року, "Хижі хроніки", і тут уже от є присутній оцей аспект війни і птахів. Хоча, оскільки <laughs> з 2014-го триває війна, а може і раніше, то і в пташиній історії так само присутній оцей аспект, коли там птахи міняють ареал існування і, ну, відбуваються якісь от такі інші неприємні процеси.
А ще в цих книжках ви можете трошечки більше дізнатися про професії, якими ви не володієте і, ймовірно, не оволодієте. Це орнітолог, зоолог, і ви можете от трошечки доторкнутися до цього досвіду, подивитися, чим взагалі вони займаються. Звісно, нам явно це не вся їхня робота, там, але можна подивитися, ну, подумати, чи, наприклад, ви би хотіли бути орнітологом і перебирати ригачки сов, і думати, чим вони харчуються цього року. Але це все одно дуже цікавий досвід, і особливо те, що можна прочитати таку чудову книгу і трошечки більше знати про птахів, бо після прочитання пташиної історії я, ну, якби про хижаків, тобто я просто цікавилася цією темою, вау, круто, а пташину історію я почала як більше помічати, тобто там як птахи літають, чого ворона тут сидить, <laughs> от, і якось більше звертати увагу на цю сферу нашої біосфери і фауни. І тому такий огляд цих двох книжок. Я думаю, це будуть не єдині мої <laughs> книжки з серії. Якщо ви знаєте якісь цікаві книги про інші культури, наприклад, щось таке незвичне, там азійські культури, африканські, південноамериканські, індіанські, або ви знаєте книжки про тварин, що те, що вам дуже сподобалося, якісь такі от щось незвичніше за незвичне, то тоді пишіть, будь ласка, це в коментарях. Можете просто писати, чи ви читали якусь із цих книг, і будемо ділитися досвідом і ідеями, що почитати. Всім дякую, несемося!